Одного дня моя мама зробилася такою маленькою, що перестала бути моєю мамою. Одного дня моя мама загубилась у своїх думках і вже не змогла повернутися. Одного дня моя мама стала занадто важкою. Вона занурилася в себе так глибоко, що вже геть нас не бачила і не чула. Якось мама стала надто легкою, піднялась над містом так високо, що земне життя здалося їй несправжнім. Але знаєте що? Одного дня моя мама знову стане дорослою, в міру важкою і в міру легкою, буде веселою, а часом смутною, буде безстрашною, але й турботливою. Бо тоді із цим світом все гаразд.